Можна виділити цей позитивний момент, тому що, напевно, перед чемпіонатом я не очікував, що зможу зберегти таку реалізацію, тому що у нас практично нова команда була, повна перебудова в клубі, тому це добре, що збереглася така реалізація саме в мене і що приношу користь команді, я думаю, що це найголовніше. Не очікували, що десь така гра і буде, тому що Колос – це така агресивна, непоступлива команда, вона це постійно демонструє в матчах, і ми налаштовувалися саме на таку гру, не програти боротьбу і намагатися реалізувати свої моменти. Тому, в принципі, я вважаю, що гра досить таки цікаво пройшла. Трошки нам не вистачило, щоб дотиснути суперника і взяти 3 залікових бали, але позитивно можна характеризувати цю гру.
Ти вже зазначив, на твою думку, чого не вистачило, щоб розвинути перевагу після забитого голу?
Можливо, ми десь трішки підсіли, можливо, вони навпаки більше почали агресивно грати, нас тиснути. Нам потрібно було десь трішки м'яч взяти під контроль, а ми навпаки їм робили те, ну, щоб вони грали в свою гру. Але після того, як ми пропустили, ми стали краще грати. У нас з'являлись хороші моменти, там Парако міг забивати, трішки десь не вистачило фарту чи майстерності, не знаю. І, то, в принципі, до кінця гри вже тримали під нашим контролем гру. Просто що не змогли ще знайти десь і реалізувати один момент.
У команді суперника грає твій колишній партнер по команді Андрій Понедільник. Наскільки принциповою була дуель у цьому плані і чи спілкувалися з ним напередодні гри?
Так, спілкувались напередодні гри. Та до гри це можуть бути друзі, але на футбольному полі друзів немає. І кожен хотів вигравати дуелі, свої єдиноборства і не поступатись в жодному моменті. Тому, в принципі, я думаю, що в грі це так і було.